Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему права дитини. Кожна дитина має право на безпеку, гідне ставлення, освіту та багато іншого. І хоча ви ще діти, ви маєте свої власні права, які потрібно поважати. Діти, як ви думаєте, тільки дорослі виконують свої обов'язки в сім'ї? Чи, можливо, і у вас, маленьких діточок, є свої обов'язки? Що ви робите для своєї родини? Пам'ятайте, що кожна дитина має право на сім'ю. А як ви гадаєте, кому належить ця сумка? Так, лікарю. А в якій казці є цей герой? Правильно, лікар Айболить. А кому він допомагає? Молодці, звірятам. Діти, як ви гадаєте, що у світі найдорожче? Так, здоров'я, правильно. Здоров'я – це найцінніший дар, який дала нам природа. І наш обов'язок – берегти його, дбати про нього протягом усього життя. Якщо хтось із вас захворіє, пам'ятайте, що кожна людина має право на медичне обслуговування. А зараз давайте пограємо в гру «Подорож казками». Я вам буду читати уривки з казок, а ви будете говорити, які права мають герої. І тут воно побачило справжнього вовка. Він став перед великим деревом та був такий страшний на вигляд, що у Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа затремтіли хвостики. З якої це казки? Так, «Троє поросят». А чи можна так діяти, як вовк? Які права поросят він порушив? Так, право на житло. Він зруйнував їхні будиночки. Молодці! Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. А з якої це казки? Вірно, «Колобок». На що засіхнула лисичка? На життя. Так, найголовніше – це життя. А колобок мав бути обережнішим і не вірити чужій лисичці з першого разу. Які права порушила лисичка? Так, звісно, право на життя. Гарна робота, маленькі друзі! Ми дізналися багато нового про права дитини та як їх захищати. Завдяки нашим іграм та вправам ми зрозуміли, як важливо дотримуватися прав дитини та допомагати іншим дітям у їх захисті. Не забувайте, що кожна дитина має право на захист своїх прав. Тож продовжуйте розвиватися та дотримувати свої права. До нових зустрічей, маленькі друзі!